Фонтани є окрасою багатьох міст. Тільки поглянь на цей фонтан у формі правильного шестикутника. Уявімо, що нам потрібно надати йому круглої форми. Ось так. Відомо, що довжина однієї його сторони становить три метри. Який тоді буде радіус оновленого круглого фонтана? Щоб це з'ясувати, потрібно спершу розглянути співвідношення між елементами правильного многокутника та вписаного в нього кола. Детальніше далі у відео. Насамперед пригадаймо, що таке правильний многокутник, який ще називають n-кутником. Це такий многокутник, у якого всі сторони та всі кути рівні. Якщо у многокутник вписано коло так, що всі його сторони дотикаються до цього кола, такий многокутник називають описаним навколо кола. А коло тоді називають вписаним у многокутник. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш таку теорему. Якщо многокутник правильний, то навколо нього завжди можна описати коло, і в нього можна вписати коло. Розгляньмо детальніше, чому в будь-який многокутник можна вписати коло. Та насамперед пригадаймо кілька моментів, пов'язаних з описаним колом. Далі вони стануть нам у пригоді. На малюнку зображено п'ятикутник, однак уявімо більш загальний випадок, що це якийсь правильний многокутник. Центром описаного навколо нього кола є точка, точка О у нашому випадку, рівно віддалена від усіх вершин многокутника. Тож О А, О Б та інші аналогічні відрізки є рівними між собою і дорівнюють радіусу описаного кола. Радіус описаного кола зазвичай позначають великою літерою R. Бічні сторони всіх цих трикутників дорівнюють радіусу описаного кола, а тому всі вони є рівними рівнобедреними трикутниками. А тепер у кожному трикутнику проведімо висоту від точки О до основи. У рівних трикутниках відповідні елементи рівні. Тож О К, О Т та інші аналогічні висоти в цих трикутниках також рівні між собою. Маємо, що всі сторони правильного многокутника є рівновіддаленими від точки О, а тому точка О – центр кола, вписаного в цей многокутник. О К, О Т та інші відповідно рівні відрізки дорівнюють радіусу цього кола. Радіус вписаного кола зазвичай позначають маленькою літерою R. Тож у будь-який правильний многокутник справді можна вписати коло.
Важливий момент. У правильному многокутнику центри вписаного та описаного кіл збігаються. Тобто точка О є центром і вписаного кола, і описаного кола. Її ще називають центром многокутника. Зверни увагу, кожен такий трикутник є рівнобедреним, а тому висота, проведена від точки О до його основи, є також медіаною. А згідно із властивістю медіани, точка К ділить сторону А Б навпіл. І так із кожною точкою дотику кола та правильного многокутника. Звідси випливає важлива деталь. Вписане коло дотикається до середини кожної сторони правильного многокутника. Тож ми довели, що в правильний многокутник завжди можна вписати коло. Тепер можемо перейти до пошуку закономірностей між елементами многокутника та вписаного кола. Знову ж таки, уявімо більш загальний випадок, що це якийсь правильний n-кутник. Його сторону позначаємо як А, радіус вписаного кола R. Тоді для будь-якого правильного многокутника, правильного n-кутника, виконується таке співвідношення. Звідки ми його взяли? Зараз усе розглянемо. Та насамперед поміркуймо, як за стороною А знайти О К, тобто радіус. Розгляньмо рівнобедрений трикутник А О Б. Ми знаємо, що О К проведено перпендикулярно до А Б, а точка К є серединою А Б, тож відрізки А К і К Б дорівнюють А поділити на два. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш, що кут А О Б є центральним кутом многокутника, тобто кутом, під яким із центра многокутника видно сторону цього многокутника. Градусна міра такого кута дорівнює триста шістдесят градусів поділити на n, тобто на кількість сторін многокутника. То щоб знайти центральний кут правильного п'ятикутника, потрібно триста шістдесят градусів поділити на п'ять. Та оскільки ми домовилися розглядати загалом будь-який многокутник, у цьому виразі залишаємо n. А яка ж тоді градусна міра кута А О К? Зупини відео та спробуй з'ясувати це самостійно.
Згідно із властивістю рівнобедреного трикутника, О К є не лише висотою та медіаною, а ще й бісектрисою кута О трикутника А О Б. Тож кут А О К дорівнює половині кута А О Б, тобто сто вісімдесят градусів поділити на n. Нагадуємо, знайти нам потрібно О К. Для цього розгляньмо прямокутний трикутник А К О із прямим кутом К. У ньому ми знаємо катет А К і кут А О К. Щоб знайти невідомий катет О К, скористаємося таким співвідношенням у прямокутному трикутнику. Тангенс кута А О К дорівнює А К поділити на О К. Зупини відео та знайди із цієї рівності О К. У тебе мав вийти такий дріб. У чисельнику А, у знаменнику два тангенси кута сто вісімдесят градусів поділити на n. Тож тепер у тебе є формула радіуса вписаного кола. А якщо її забудеш, то ти вже знаєш, як вийти на це співвідношення. Розгляньмо детальніше, як користуватися цією формулою. Щоб знайти радіус кола, вписаного в деякий правильний многокутник зі стороною А, потрібно замість n підставити кількість сторін цього многокутника та спростити отриманий вираз. Наприклад, радіус кола, вписаного в рівносторонній трикутник зі стороною А, дорівнює А поділити на два тангенси кута шістдесят градусів. Згідно із таблицею тригонометричних функцій, тангенс шістдесяти градусів дорівнює кореню з трьох. Можемо ще позбутися ірраціональності в знаменнику. І результат r дорівнює а коренів із трьох поділити на шість. Повернімося до круглого фонтана. Тепер ти легко обчислиш його радіус. Для цього знайди радіус кола, вписаного в правильний шестикутник зі стороною три метри завдовжки. Тож уперед! У формулу замість n підставляємо шість, замість а – три. Спрощуємо отриманий вираз. Згідно із таблицею тригонометричних функцій, тангенс тридцяти градусів дорівнює одиниці, поділеній на корінь із трьох. Спрощуємо отриманий вираз і маємо радіус вписаного кола у метрах. три корені із трьох поділити на два. Якщо замість кореня із трьох підставити наближене значення, отримаємо таке наближене значення радіуса дві цілих шість десятих метра.
А насамкінець зупини відео та спробуй самостійно виразити А із цієї формули. Так у тебе буде ще одна формула для обчислення сторони правильного многокутника через його радіус. Нумо звірятися. У тебе мала вийти така рівність. Збережи її собі. Запам'ятай, правильним є такий многокутник, у якого всі сторони та всі кути рівні. У правильний многокутник завжди можна вписати коло. Вписане коло дотикається до середини кожної сторони правильного многокутника. Між стороною та радіусом вписаного кола існує певне співвідношення. Тепер ти вмієш виводити ці формули, які не раз стануть тобі в пригоді під час виконання завдань. А які фонтани подобаються тобі? Поділися в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!